Шановні земляки, дорогі цюрупинчани, прийміть найщиріші вітання з новим 2014 роком та Різдвом Христовим. Кожен з нас щоразу з нетерпінням очікує на ці чарівні свята, сподіваючись, що вони принесуть нам радість, додадуть життєвих сил та окрилять душу. Нехай ці свята принесуть вам радість, надії та оптимізм. Саме завдяки вашому величезному бажанню зробити місто краще і красивіше цей рік для Цюрупинська був вдалим. Ми разом з вами наполегливо працювали, реалізовували те, що планували, спільними зусиллями долали труднощі та впевнено і з оптимізмом дивилися в майбутнє. Я вірю, що любов до рідного міста, прагнення зробити його найкращим та найкрасивішим стануть головною нашою опорою у 2014 році. Нехай мрії, які є у кожного з нас, збуваються і народжуються нові. Міцного вам здоров'я, добробуту, родинного щастя! Нехай святкова ялинка збере біля себе усіх дорогих вам людей. Нехай світла радість назавжди оселиться у ваших серцях. Нехай тепло родинного вогнища зігріває ваші душі й серця. А у кожну домівку прийдуть святковий настрій та віра у завтрашній день. Тож нехай рік, що наступає, принесе благополуччя, добробут і реальні зміни на краще для усієї Цюрупинської громади та кожній родині, кожній оселі і кожній людині. Веселих вам свят і благословення Господнього з новим 2014 роком!
На горі той зелен клен, зелен клен, немов чаклун він мені дарує чари кожен день. І бере той зелен клен у полон, немов чаклун уночі, і в очі сон. Ворожило сонце у гаях, і тепер тополя я твоя. На горі трава зелена, я тополя біля клена, наречена зоряна його. На горі трава зелена, я тополя біля клена, наречена На його. Ой-ой-ой. О-о-о-о-о. На-на-на-на-на-на-на-на-на. Батьку мій, даремно ти не гукай, така же доля моя, моє ім'я. Ідуть дощі, той зелен клен на сваті, я вірю, їх рушником зустрінеш ти. На горі трава зелена, я тополя біля клена, наречена зоряна його. На горі трава зелена, я тополя біля клена, наречена зоряна його. На-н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 а. На горі трава зелена, я тополя біля клена, наречена зоряна його. Ой-ой-ой. На горі трава зелена, я тополя біля клена, наречена зоряна його. На горі трава зелена, я тополя біля клена, наречена зоряна його. На-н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 а. На горі трава зелена, я тополя біля клена, наречена зоряна його.